Всім привіт! Мене звати Влад і ви на каналі Безпека Клуб. Маршрутизатор, або більш відоме для всіх означення роутер, це серце вашого інтернету. Саме він відповідає за розподіл інтернету між підключеними до нього пристроями по кабелю або по Wi-Fi. Тож сьогодні у нас на огляді Wi-Fi роутери Ruijie Reyee. У цьому відео я розкажу про модельний ряд, переваги і особливості, які роблять цей бренд таким популярним. Поїхали!
Безпека Клуб – перший маркетплейс безпеки в Україні.
Бренд Ruijie був заснований у 2000 році в Китаї і спеціалізується на виробництві мережевого обладнання. Постачає на ринок все необхідне для побудови мереж будь-якої складності, від домашнього використання до промислових масштабів. На сьогоднішній день компанія має 59 філій у 14 країнах світу і понад 10 тисяч партнерів у різних країнах. Виробник займає перше місце за постачанням обладнання з технологією Wi-Fi 6 на китайському ринку і п'яте місце по долі на світовому ринку. В каталозі виробника Ruijie представлено 11 продуктових лінійок: бездротове обладнання, комутатори, маршрутизатори, пристрої аутентифікації і контролю, хмарні рішення та обладнання для дата-центрів. Давайте зупинимось більш детально саме на домашніх маршрутизаторах. Модельний ряд роутерів Ruijie представлений сам брендом Reyee для домашніх користувачів та малого і середнього бізнесу. Він доволі таки широкий, тож іноді треба дійсно витратити час, щоб визначитись з моделлю роутера, що найкраще підійде під ваш об'єкт. Сподіваюсь, що наш огляд допоможе вам і у вас не виникне складнощів з таким підбором. Почнемо з найпростішої моделі, яка працює зі стандартом Wi-Fi 4. Це RJEW 300 Pro. Має ось такий круглий корпус з чотирма антенами. Даний роутер має антенну формулу MIMO 2х2, тобто дві антени на приймання, а дві на передавання сигналу. На тильній стороні розташувалися 4 100 мегабітних порти RJ45, роз'єм живлення та кнопка Reset. В роутері Ruijie Reyee RJEW 300 Pro реалізований один частотний діапазон 2,4 ГГц зі швидкістю до 300 Мбіт на секунду. Клієнтів максимум може бути 16, але виробник рекомендує обмежитися 8. Наступними розглянемо моделі роутерів RJEW 1200 та RJEW 1200G Pro. На відміну від попередньої моделі, вони вже мають стандарт Wi-Fi 5 та два частотні діапазони 2,4 ГГц зі швидкістю до 300 Мбіт на секунду та 5 ГГц зі швидкістю до 867 Мбіт на секунду. До речі, в частотному діапазоні 5 ГГц дані роутери чудово працюють з камерами відеоспостереження, які підтримують такий діапазон. Наприклад, його підтримують камери Reolink, огляд на які вже виходив на нашому каналі, тож рекомендую подивитись. В моделі 1200 на корпусі 4 антени, а в моделі 1200 G Pro 6 антен. Обидва пристрої мають антенну формулу MIMO 2х2.
На тильній стороні розташувалися 4 порти RJ45, роз'єм живлення та кнопка Reset. В моделі RJ-EW1200 400 мегабітних порти, а в моделі RJ-EW1200G Pro 4 гігабітних порти RJ45. Обидва пристрої максимум потягнуть 96 клієнтів, але рекомендована кількість 24 та 32 відповідно до моделі 1200 або 1200 G Pro. Також в цих моделях роутерів вже доступна технологія Mesh. Mesh Wi-Fi – це Wi-Fi система, створена для усунення зон зі слабким сигналом та забезпечення безперервного покриття Wi-Fi у всьому будинку. Наступна більш потужна модель – це роутер Ruijie Reyee RJ-EW 1800 GX Pro. Тут вже використовується найсучасніший Wi-Fi шостого покоління. В пристрої реалізовано два частотні діапазони 2,4 ГГц зі швидкістю 600 Мбіт на секунду та 5 ГГц зі швидкістю 1200 Мбіт на секунду. Антенна формула MIMO тут так само 2 на 2. Позаду знаходиться 5 гігабітних портів RJ45, роз'єм живлення та кнопка Reset. Клієнтів максимум може бути 192, але виробник рекомендує обмежитися 48 і, звичайно, доступна технологія Mesh. І остання найкрутіша модель в лінійці – це роутер Ruijie Reyee RJ-EW 3200 GX Pro. Даний роутер має 8 всенаправлених антен та топову антенну формулу MIMO 4х4, тобто 4 антени на приймання, 4 на передавання сигналу, що збільшує кількість клієнтів, які одночасно можуть працювати з цим роутером. На тильній стороні розташувалося 5 гігабітних портів RJ45, роз'єм живлення та кнопка Reset. Тут топовий Wi-Fi шостого покоління, два частотні діапазони 2,4 ГГц зі швидкістю 800 Мбіт на секунду та 5 ГГц з неймовірною швидкістю 2400 Мбіт на секунду. Є інформація про використання чіпсету корпоративного рівня, що гарантує стабільність роботи при під'єднанні великої кількості клієнтів. Останніх в теорії може бути максимум 192, але на практиці виробник радить обмежитися 60. Ще одна приємна опція пристрою – Reyee Mesh, яка дозволить створити мережу з великою площею покриття та безшовним перемиканням між її вузлами. Звичайно, не можемо не згадати, що Ruijie також активно працює у сфері хмарних технологій та надає своїм клієнтам послуги управління та моніторингу мереж через хмарну платформу Ruijie Cloud абсолютно безкоштовно. Додатково, усе налаштування ви можете здійснювати через мобільний додаток Ruijie Reyee. Отже, як бачите, роутери Ruijie мають великий модельний ряд. Ви можете встановити їх в квартирах, заміських будинках або в офісах. Якщо мова лише про роздачу бездротового інтернету на 2-3 гаджети, вам цілком підійде найпростіша бюджетна модель. Але ми б рекомендували вже розглянути середній сегмент, тобто дводіапазонні роутери з Wi-Fi п'ятого покоління. Вони найчастіше зустрічаються в невеликих квартирах або офісах та впевнено виконують поставлені задачі.
Якщо ж перед вами стоять більш складні задачі, то варто розглянути роутери з Wi-Fi 6 покоління. Вони вже мають просунуту систему безпеки, можливість створювати VPN-сервери, потужне залізо, що забезпечить багатозадачність, та ще багато додаткових технологій, які зможуть задовольнити навіть самого вибагливого клієнта. Оскільки Безпека Клуб є авторизованим партнером Ruijie на території України, то ви завжди можете звернутися до нас за консультацією по підбору та налаштуванню мережевих систем Ruijie. Ми будемо раді запропонувати вам найкращі рішення, офіційну гарантію та сервісне обслуговування. Не забудьте поставити лайк, підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок. Будьте в безпеці! Слава Україні! RJEW 1200 та RJEW 1200G Pro. Напевно, треба було показати, де яка модель, бо не зрозуміло. Да? В пристрої реалізовано дві частотні діапазони. В пристрої реалізовано два частотні діапазони, а не дві частотні діапазони. Та топову формулу. Ні-ні-ні-ні-ні. Та топову антенну формулу MIMO 4х4.